Наталка Малетич Щоденник ельфа. Усе шкереберть і в цьому є сенс. Оповідання. Розділ перший Коли все летить шкареберть, у цьому насправді є сенс, навіть якщо відразу ти його не бачиш, не розумієш, чи не хочеш прийняти. Улітку, я в цьому переконався. У червні я мав їхати в літній англомовний табір поблизу Лондона. Уже були готові всі документи та сформована група зі школярів нашого міста. Я тішився, бо мій друг Сергій і дівчина з паралельного класу, що мені подобалася, Злата, також мали бути зі мною в таборі. Однак за день до нашого від'їзду мій тато впав з арештування. Він реставратор і працював над відновленням розписів у соборі і дуже травмувався. Мама сказала, що тато не зможе сидіти та ходити, можливо, усе літо, з лікарні його випишуть не швидше, ніж за місяць. Не знаю, Андріане, чи тепер ти зможеш поїхати, дитино, адже лікування дуже дороге. І тепер із півроку доведеться на моїй зарплаті протриматися, сумно сказала мама, утираючи сльози. Ми сиділи в кухні і пили чай. Мама щойно прийшла з лікарні від тата. Я, звісно, був розчарований. Прощавай, поїздко, і злата. А може, мені в якусь піцерію влаштуватися. Підзароблю трохи, запропонував я, щоб не показати мамі, що мене ця новина просто вбила. Та що ти, сину? Адже літо, відпочивай, ще встигнеш напрацюватися після школи. Он тата в лікарні провідуватимеш, коли я на роботі, і вже йому веселіше. Знаєш, Табір буде і наступного року, дасть Бог, так і потрапиш, утішала мене мама, покуйовджуючи чуба. І я відсохнувся невже мамі досі не зрозуміло, що я вже не мале хлоп'ятко, та відразу ж і пошкодував, адже їй і так важко. І я обійняв маму, і вона плакала у мене на плечі. Розділ другий. Наступного дня я провів у мандри Сергія та Злату, які пообіцяли мені писати в чаті. Довго дивлячись услід автобусу, я думав, що все летить шкреберть. На душі було так погано, що я ледь не забув, маєш провідати тата. Ех, не люблю лікарень, та й немає, певно, таких людей, що їх люблять. Чомусь мені видається, що час там застиг, як комаха у бурштині, і що всі хворі лежать там місяцями й ніколи не одужують. Глибоко вдихнувши, прочинив двері в палату. У ній було чотири ліжка, та наразі тато був єдиним пацієнтом. Тато був дуже блідий. Його зламана нога на витяжці, загипсовані руки та комірець на шиї не давали можливості рухатися, однак тато всміхнувся, побачивши мене. Як добре, що ти прийшов, Андріане, мама, бульйону тобі смачного зварила. Я став розкручувати термос. Бо розумів, що питати, як тато почувається, просто немає сенсу. Мені довелося погодувати тата з ложки, і то вперше в житті я когось так годував. Було трохи ніяково, адже звик із дитинства, що батьки сильніші і що це, вони завжди допомагають мені. Я от видужаю. Поїдеш у табір наступного року. Не журися, пообіцяв тато між двома ложками. Та я не журюся, головне, щоб ти одужав. У наступні дні я також навідувався до тата, годував маминими смаколиками і навіть поголив йому відрослу бороду і виносив судно. Тато ніяковів, він ненавидів безсилля, удома навіть. із... Грипом ніколи більше двох днів не лежав у ліжку, а тут. Невдовзі в тата з'явилися сусіди, новоприбулі з усілякими переломами. Тепер він мав більше нагоди побалакати, бо раніше слухав зазвичай радіо на плеєрі. Так минали дні. Удома я трохи бавився фотошопом, скачував і дивився фільми, сидів у Фейсбуку. Та щодня навідувався в басейн. Тішили хіба що повідомлення від Сергія та Злати, однак невдовзі я перестав відписувати другові хіба кількома словами. Це сталося після однієї нашої розмови в чаті. Навіть не знаю, чи тепер про це згадувати, але тоді мені здалося, що насправді все полетіло шкереберть. Адже друг написав, що закохався в злату, і навіть їй освідчився, і вона теж любить його. Радий за вас, і що ще я мав відписати. Я ж не казав йому, як мені вона подобається, і їй не встиг. Аж тепер я знаю, що у цьому був сенс. Розділ третій. Коли тато повернувся з лікарні додому, я також доглядав його, проте одного дня після дзвінка бабці тато сказав Андріане, бабусі теж треба допомогти. Коли сінокіс, я завжди їжу до неї, ти знаєш. Але цього року я не вмію косити. Тату, не кажи, не вмію. А кажи, навчуся, пожартував тато. Ти ж знаєш, не святі горшки ліплять. Перспектива поїхати на кілька тижнів у село мене не тішила. Я бував там хіба на різдво та Великдень, коли ми гостювали в бабусі. А в усіх інших випадках. Уникав таких поїздок, як тільки міг, хоча дошкільням майже по півроку жив у бабусі від середини весни до середини осені. Дитина асфальту, зітхала мама, коли вкотре вкручувався, аби не їхати з ними до бабці на вихідні. Бабця там не впорається без підмоги. Ти хлопець дужий, можеш і перевертати траву. А то треба робити по кілька разів, щоб як слід підсихала, вивів мене із задуми тато. А косити сусід допоможе. Терпіте, не можу туди їздити, буркнув я. Квасолька залишиться без сіна, а бабця без молока, дорікнув тато. Та поїду я, поїду, буркнув я і пішов складати наплічник. Кажу ж, коли все ж кереберть, то таки все відразу у табір не поїхав. Тато хворий, злато у мене з-під носа найкращий друг поцупив. А тепер іще село край світу. Розділ четвертий. Насправді село в нас дуже мальовниче, адже в Карпатах не може бути негарно. Щоправда, мобільник там із перебоями працює, та й інтернету у бабці немає. Проте все це видавалося мені не надто важливим, коли я вийшов з автобуса і подався ґрунтовою дорогою поміж шелестких ялин, а тоді через поле з різнотрав'ям до дерев'яної бабусиної хати. Вона так зраділа, і я навіть не міг пригадати, коли ще бачив її такою втішеною. Боже ж, а виріс як, усе промовляла вона, наливаючи мені смішне горнятко з носиком тепле молоко. Пригадуєш, ти з нього ще маленьким пив. Я досі думаю, як так час пролетів, як одна мить. Дякую, бабцю. Я тепер не дуже люблю молоко, скривився, однак ковтнув кілька разів, аби бабусю не образити. Нічого, хоч потроху пий, сили набирайся, у квасольки найсолодше в світі молоко. Цілий вечір бабця розпитувала мене про тата й маму, а я, сидячи на ганку, розповідав. Не зводячи очей із багряного сонячного диска, що поволі зменшувався, а тоді пірнув загору, небо ще трохи палало. А потім якось різко, майже умить стемніло, і на землю опустилася ніч. Де-не-де в розкиданих на пагорбах хатах світилися латки вікон, село Невелике. Молоді небагато, а старші люди вкладаються з курми, як каже, бабця, і встають із сонцем. Ніч була неймовірно зорена й духмяна, запах скошеної трави став сильнішим, коли впала роса. Упали роси на покоси, думав я, засинаючи, і чомусь не міг пригадати ані слова більше із почутої колись від бабці пісні. Розділ п'ятий. «Аго, герою, обгориш на сонці, Задиркувато гукнув хтось у мене за спиною. Я озирнувся, опершись на граблі, якими перевертав сіно. Засмагла чорнява дівчина, спортивна струнка у панамці. Обрізаних джинсових шортах і легкій жовто гарячій сорочці, з ледь підкоченими рукавами, насмішкувато зиркала на мене із сусідського поля, войовничо вимахуючи граблями. Схоже, вона була ліпший спец із перевертання сіна, ніж я. Не згорю, буркнув я, але футболку одягнув, поглядаючи крадькома на дівчину. Я не знав, як із нею заговорити. Не гукатиму ж отак, щоб пів села слухало. Вона теж більше не озивалася, а згодом подалася до хати. Розділ шостий. По обіді, насмалившись на сонці і перевернувши все сіно двічі, я вирішив податися до річки. Шкода, у мене тут немає велосипеда, а то б швидше доїхав, а так довелося хвилин 12 плентатися під палючим сонцем. Поки поміж ялин і ліщини з'явився кам'янистий білий берег. І блискітки річки. Річка стрій тече з гір, звиваючись і часто змінюючи русло. Якщо спостерігати за нею з траси, можна її бачити то по праву руку, то ліворуч. Як я був малим, тато щоразу, коли ми мандрували до бабусі, розповідав мені легенду про річку, досить таки моторошну. Над витоком річки височіє гора, явірник, названа так, бо на ній росте багато яворів. Колись у давнину люди ходили через ту гору в Тухлю Славське та лавочне ярмаркувати. Якось один чоловік. Прикупивши солі, повернувся додому і, натомившись, сів собі відпочивати біля підніжжя гори, неподалік пас худобу його небіж та й запитав, що несете, стрийку, а той візьми й пожартуй, золото, синку. Хлопець узяв те за чисту монету і, зазіхнувши на неіснуюче золото, убив стрийка. А коли розв'язав торбу, то побачив сіль. Наляканий він викопав могилу й поховав чоловіка. Ще не встиг, як слід засипати землю, як із могили, почало бити джерело. От його й назвали Стриєм, а з роками струмок став справжньою річкою. Страшнувата така легенда, але річка гарна. Часом буває тихою і спокійною, а буває бурхливою та каламутною після дощів. Зараз вода жебоніла в ній лінькувато, ніби її також зморила спека. Скинувши одяг, я зайшов у воду. І яка за два десятки кроків. Сягнула мені грудей, була прохолодна, але в таку спеку, то просто супер. Вирішив перепливти річку в поперек і вивчити протилежний берег. Виявилося, що річка не така вже й сумирна, як видається, на перший погляд, із берега. Я гріб з усіх сил та відчував, що течія потроху відносить мене вниз. Я вийшов на берег метрів. На 70 нижче від того рівня, де лежали мої речі. Нічого, потім повернувся за ними. Я приліг на березі, хоч і було мулько, та пекло в плечі, розжарене на сонці каміння. Знову засмагаєш, Андріане, мене хтось невдовзі гукнув. Я розплющив очі. Задрімав, виявляється, і побачив на протилежному березі сусідку. Звідки вона знає, як мене звати? Певне, у бабці спитала, поки я розмірковував. Дівчина скинула одежу й, за засмагою та червоним спортивним купальником пірнула у воду. Потім випірнула, стала пливти. Невже теж на цей берег смілива? Плавчиня з неї була не надто вправна, чи просто сили бракувало, і я зауважив, що течія, яка раптом видалася мені значно бурхливішою, зносить її все далі. Якоїсь миті голова дівчини зникла під водою. Тоді з'явилася, знову зникла, не схоже, що вона пірнає. Я кинувся в річку і поплив. Тримайся! гукнув, коли побачив, як судомно і перелякано вона б'ється руками по воді. У цьому місці явно було глибше, принаймні годі було сягнути ногами дна. Пам'ятайте, той, хто тоне, може схопити вас за руки чи за шию, а цього не можна допускати. Раптом пригадалися мені слова тренера з плавання. Тож я підплив до дівчини зі спини і обхопив її однією рукою попід пахву. Вона відкашлювала воду та важко дихала, поки я тягнув її до берега, гребучи другою рукою. Урешті ми на березі знесилено. Попадали на каміння. Дівчина тремтіла і досі кашляла. Я, не маючи чим її зігріти, просто обійняв. Дякую, тихо мовила, судома схопила, нащо було лізти на глибочинь?» – буркнув я, відводячи погляд від гарного обличчя. Я хотіла припливти до тебе. Ми ж дружили маленькими. Не пам'ятаєш? Маринка, ну, упізнав нарешті, усміхнулася вона. Ех, як я міг упізнати в цій мокрій русалці, з блискучим волоссям до талії колишню малявку з вічною булькою під носом і смішненькими куцими хвостиками. Розділ сьомий. Літо буває прекрасним, без інтернету й англомовного табору, без Сергія і злати, без стелика, компа й басейну. І хоч удома татові доводиться вчитися заново ходити, він таки одужає. Тато, як і мама, тішиться, що я захотів залишитися у бабці аж до осені. Бабця щаслива, що я п'ю молоко, а я. Ну, не знаю, як і сказати, бо коли розповідаєш про такі речі, то вони чомусь видаються смішними та банальними. Ми з Маринкою ходили нині до лісу по чорниці. Або, як кажуть, тут у горах яфини вона збирала в пластикове відерці, а я у долоню, з якої потім годував Маринку, як пташа. У нас були сині від. Яфин руки, лиця, зуби та язики. У нас був яфиновий перший поцілунок, такий коли забуваєш, що вмієш дихати. Я лежу в росянистому, духмяному сіні просто небе, шукаю поміж зірками чумацький шлях. Коли до губ лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці. Твоє виткані із подиву в очах у тебе синьо і широко, лунає в моїх навушниках пісня Чубая. Це так дивовижно, що все може скластися неймовірно чудово. Хоча спершу думаєш, що все летить шкреберть.